Підтримка не припиняється. Чергову допомогу Вінниці передала французька міжнародна організація «ACTED». Зокрема, для якісної та безперебійної роботи 7 нових ноутбуків отримав департамент цивільного захисту.
Враховуючи специфіку департаменту, це саме ноутбуки, тому що ми можемо сьогодні працювати тут в міській раді, а, наприклад, завтра прийдеться працювати десь в іншій споруді на іншому об'єкті.
Підготували благодійники і 120 тисяч буклетів нагадування про дії під час повітряної тривоги.
Листівки будуть розподілені, перш за все, по управляючих компаніях, по ОСББ. Крім того, це буде міський транспорт, громадський транспорт, а також підприємства, установи, організації, прозорі офіси.
Співпраця Вінниці з міжнародною організацією триває вже майже рік. Результати роботи та плани на майбутнє благодійники «ACTED» обговорили з командою міської ради.
Організація ACTED в рамках проекту 64 EPH і 64 FDA за підтримки Європейського Союзу організовувала різноманітні активності на території Вінницької області. Це і технічна укомплектація, доукомплектація бомбосховищ або шелтерів.
А ще проводили тренінги з домедичної допомоги, ремонтували поверхи в місцях компактного проживання переселенців, забезпечували гуманітаркою медзаклади ДСНСників і не тільки. Тож підтримку міжнародної організації відчували і вінничани, і переселенці.
Ви і робите, і робили, от, і зразу підтримували. І тоді, коли у нас саме такий чорний день був для Вінниці, ну, 14 числа і по цим шелтерам. Я думаю, що тут якраз такий приклад гарної співпраці у нас. Я не знаю, як там в інших територіальних громадах, але якби ми налаштовані дійсно, щоб ця співпраця поглиблювалася і продовжувалася.
Найближчим часом «ACTED» планує допомогти укомплектувати найпростіші укриття.